Про сорокоусти. Приготовляючись до Великого посту, важливо застановитися над значенням заупокійної молитви та милостині. Митрополит Андрей Шептицький у своєму заклику до покаяння під час Великого посту повчає: Чотиридесятниця – це час, призначений для покаяння. В цей час Свята Церква готує вірних до великої події в їхньому житті, до найбільшої хвилини в році, до святого пасхального причастя. Від тієї хвилини може залежати ціла вічність багатьох душ, щаслива вічність зі святими у небі або бездонне нещастя відкинення і прокляття в день страшного суду. Великий піст – це час покаяння і плачу за гріхами, одночасно час для добрих та богоугодних справ, насамперед час молитви і діл милосердя. В такий особливо благодатний час ми, християни, не можемо не охопити нашою молитвою та милосердям наших братів та сестер, які залишили цей світ, але продовжують жити вже іншим життям. Святе Письмо з цього приводу навчає в книзі Сираха сім тридцять три. Дар милосердя подай усякому живому, але й мертвому не відмов твоєї ласки. Наші близькі та рідні, дорогі нашому серцю, які відійшли у вічність, потребують нашої молитви та милосердя для очищення від тягарів гріхів та зменшення дочасних терпінь у чистилищі перед остаточним страшним судом. В другій книзі Макавеїв дванадцять сорок шість Господь заохочує нас приносити жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Померлі, які перебувають в чистилищі, щоб спокутувати свої гріхи, не можуть для себе вже нічим зарадити. Святий Бернард про це говорить дуже доступно. В чистилищі за себе вже не можна нічого зробити, лише лишається терпіти за свої гріхи.
Найбільша поміч, яку від своїх рідних чекають душі померлих, це молитви та вчинки милосердя. Святий Августин з цього приводу навчає нас: одно з найбільших завдань, одно з найбільших старань земного життя – це за померлих приносити жертви й милостині та молитися за них. Заупокійна молитва несе в собі різні форми духовної потіхи також для нас та безцінні духовні блага для покійних. Вона має за мету збудити свідомість у тих, що не мають віри і надії на життя вічне, розкриває справжній сенс людського життя у воскресінні та випрошує у милосердного Бога прощення і відпущення гріхів померлому, оселення його на місці спочинку, де всі святі спочивають. Святий Августин продовжує повчати: хто тужить і переживає за щастя і спасіння померлим, той тим готовить собі особисте щастя і спасіння. Душі померлих, яким ми допомагаємо у відкупленні, лишаються нам навіки вдячні. Святий Амброзій так пояснює: як будеш молитися лише за себе, будеш мати лише свою заслугу. А як просиш за інших, всі вони будуть просити за тебе. Найтриваліше заупокійне богослуження в церкві під час Великого посту – це сорокоуст. Сорокоуст – це властиво поєднання заупокійної молитви і милостині, нашої жертвенної молитви до Бога через посередництво священнослужителів за душі упокійних. Сорокоустами називаємо моління за померлих в часі Великого посту. Слово «сорокоуст» дослівно означає сорок уст, тобто моління сорока устами чи священниками. В давнину вірні, щоб гідно пом'янути своїх померлих членів родин у третій, дев'ятий чи сороковий день смерті, давали на відправу до великих церков, соборів, монастирів, де було багато священників, що у відправах в один день було участь сорока священників.
Багатші замовляли сорокоусти не тільки в сорока церквах рівночасно, але й протягом сорока днів, тобто сорок разів по сорок. При відправі парастасу чи панахиди в часі сорокоустів читаються диптихи, тобто списки померлих. Сьогодні, згідно традиції, на час посту записуємо імена близьких нам людей, які померли, у спеціальну книжечку «Пом'яник» і даємо на сорокоусти. Впродовж цілого посту священник сорок разів згадує ім'я усопшого у молитвах церкви за людей, які відійшли у вічність. Служби за померлих нагадують думки молитов, зчування при плащаниці перед Великоднем. Парастас, зокрема священичий, дещо подібний до Єрусалимської утрені в Велику Суботу. Наша традиція старається у такий спосіб утотожнювати наш перехід від смерті в життя із переходом Христа. Наш чин похорону включає різні форми духовної потіхи, наприклад, Псалом дев'яностий, різні вірші Псалма вісімнадцятого, уривки з листів святого Павла. Він рівночасно має за ціль збудити свідомість у тих, що не мають надії, про справжню мету людського життя. В часі посту ми якраз роздумуємо над сенсом життя, приносимо свої жертви й за тих, хто відійшов до вічності. Це свята і благочестива думка приносити жертву за благе, благання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Чергове нагадує нам Святе Письмо. А святий Амвросій Медіоланський сказав про померлого друга: «Я його люблю і тому супроводжую його сльозами та молитвами в землю живих». Дивися Псалом сто чотирнадцять дев'ять. І не покину його, аж поки не запроваджу його туди, куди його заслуги взивають його, до святої гори Божої, де є вічне життя. Дорогі мої, якщо і ми любимо своїх рідних, які вже відійшли з цього життя. Не забуваємо в часі посту про молитву за них. Катехизм церкви навчає про молитву за померлих у розділі про остаточне очищення або чистилище. Артикул тисяча тридцятий. Ті, що вмирають у ласці, у приязні Божій, але ще недосконало очищені, хоча мають запевнення про своє вічне спасіння, після смерті переходять очищення, щоби здобути святість, необхідну для входження до небесної радости. Артикул тисяча тридцять один. Це остаточне очищення вибраних церква називає чистилищем, яке цілковито відрізняється від кари проклятих. Церква сформулювала доктрину віри стосовно чистилища, переважно на соборах у Флоренції і Тридентському соборі. Церковна традиція, покликаючись на деякі тексти Святого Письма, наприклад, перше Коринтян три п'ятнадцять, перше Петра один сім, говорить про вогонь очищення. Що стосується невеликих провин, то треба вірити, що перед судом існує вогонь очищення, бо так твердить той, хто є правдою. Коли хтось говорить хулу на Духа Святого, то це йому не буде прощено ні в цьому житті, ні в майбутньому. Матея дванадцять, тридцять один, тридцять два. З цього твердження ми можемо зрозуміти, що деякі провини можуть бути прощені в цьому житті, а деякі з них у майбутньому. Святий Григорій Великий, Діалоги чотири сорок один. Артикул тисяча тридцять два. Це вчення спирається також і на практику молитви за померлих, як про яку вже говорить Святе Письмо. Тому він, тобто Юда Макавей, і приніс жертву преблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Друга Макавеїв дванадцять сорок шість. Від найраніших часів церква вшановувала пам'ять померлих і молилася за них, приносячи за них, зокрема, євхаристійну жертву, щоб очищені вони могли дійти до блаженного бачення Бога. Церква також рекомендує давати милостиню, здійснювати відпусти і покутні діла заради померлих. Помагаймо їм і пам'ятаймо про них. Якщо сини Йова були очищені жертвою свого отця, порівняй Йова один п'ять, Чому ми сумніваємося, що наші жертви за умерлих приносять їм певну втіху? Не вагаємося допомагати тим, що відійшли, і жертвуємо за них наші молитви. Святий Іван Златоустий, бесіда на перше послання до Коринтян сорок один п'ять. Що ми можемо зробити для померлих? По-християнськи похоронити тіло, відкидаючи різні забобони, молитися за них на дев'ятий, на сороковий день і в річниці та в поминальні дні, чинити милостиню і добрі діла за спасіння їхніх душ. Але не ті п'янки, які ми, мова йде, про які ми чинимо і поминальні обіди, бо колись роздавали милостиню справжнім жебракам, а не споювали народ. І також жертвувати служби Божі, божественні літургії і, відповідно, святі причастя за їхні душі. Бо дуже важливо і самим бути на цих літургіях, щоби, приймаючи причастя, жертвувати за душі померлих наших рідних. Тут також важливо звернути увагу на традиційну молитву церкви Григорянки. Але про це, про Григорянки є інший запис пояснення цих тридцяти служб Божих. Свята Моніка на смертельному одрі просила свого сина, святого Августина: похороніть моє тіло де завгодно, і про нього не журіться. Однак благаю, завжди пам'ятайте про мене на святій літургії. А ми обов'язково обіди, ми обов'язково пам'ятники, а про жертву святої літургії не розуміємо, яка велика користь для душі. Святий Іван Павло Другий у своєму заповіті писав: після смерті прошу про службу Божу і молитви. Святий Іван Золотоустий, ти кажеш, я оплакую моїх дорогих померлих, але було б краще, якб ти би помагав їм молитвами, милостиною і святою літургією, а не тільки сльозами. Амінь. Продовж Великого посту по середах і п'ятницях служиться літургія преждеосвячених дарів та парастас сорокоусти.
Варто додати, що перша виразна згадка про літургію преждеосвячених дарів знаходиться у творі «Пасхальна хроніка» сьомого століття. У цьому ж столітті про цю літургію згадує один з канонів п'ятого-шостого Вселенського собору. Словосполучення передосвячених дарів у назві богослужіння підкреслює характерну особливість цієї літургії. На ній не відбувається освячення євхаристійних дарів, а використовуються святі дари, тільки тіло Христове, яке було попередньо освячені на недільній божественній літургії. Перше про необхідність служити літургію преждеосвячених дарів у будні дні Великого посту згадується у постановах Лаодикійського собору четвертого століття, який регламентує такий припис неможливістю звершувати у постні дні божественну літургію. Сорока устами називаємо моління за померлих в часі Великого посту. Слово сорокоуст дослівно означає сорок уст, тобто моління сорока устами чи священниками. Сьогодні, згідно традиції, на час посту записуємо імена близьких нам людей, які померли, у спеціальну книжечку «Пом'яник» і даємо на сорокоусти. Впродовж цілого посту священник сорок разів згадує ім'я усопшого в молитвах церкви за людей, які відійшли у вічність. Як хтось хотів би подати на сорокоуст, щоб я молився в часі посту, може це зробити, написавши у коментарях під цим імена. Пожертви складають добровільні, ціни немає. Рахунок в описі під відео.
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь Зігріє душі до зимової сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Помолімося за здоров'я отця.